Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати м'ясні пампушки з сиром. У чашу подрібнювача кладемо м'ясо курки дрібно порізане, перець шишкуватий, часник і зелень петрушки. І гарно подрібнюємо. Викладаємо у посуд, додаємо сіль, мелений чорний перець, паприку і гарно все перемішуємо. Тепер накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на одну годину для маринування. Сир моцареллу нарізаємо на кубики такі середньої величини, приблизно півтора на півтора сантиметра. Відрізаємо шматок харчової плівки. На харчову плівку кладемо ложку фаршу, розрівнюємо його. Посередині кладемо кубик моцарели і тепер з'єднуємо усі боки. Беремо харчову плівку, гарно так піднімаємо, якби скручуємо, придавлюємо, щоб у нас усе гарно з'єдналося. І тепер розкриваємо харчову плівку. От у нас вийшла отака кулька з усіх боків фарш, а моцарела знаходиться всередині. І викладаємо у форму, застелену пергаментним папером і змащену олією. Поверхню змащуємо вершками або майонезом. І ставимо в розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин достаємо із духовки, посипаємо зверху тертим сиром і ставимо в духовку ще на десять-п'ятнадцять хвилин. І поки печеться м'ясо, готуємо соус. Для цього беремо мед, додаємо сюди кетчуп, Соєвий соус, гірчицю і все гарно перемішуємо до однорідності. Достаємо наші кульки з духовки і подаємо до столу. Таку страву можна подавати як самостійне блюдо, так і як основну до гарніру. Тож, кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі. Смачного!